Кожен, хто вживає воду понаднормово, може страждати від небезпечної для життя гіпонатріємії. Це коли вода затримується в організмі і падає рівень натрію у плазмі крові. Через це порушується сольовий баланс, вимиваються важливі поживні речовини та мінерали, а нирки більше не можуть переробляти рідину. Дослідники з університету Вісконсін-Медісон вважають, що оптимальне споживання рідини залежить від статі, віку, ваги, місця проживання та рівня фізичної підготовки. Якщо людина вживає багато овочів, то води має пити менше. Також, якщо вологість місцевості підвищується, то треба збільшити і кількість рідини. Ба більше, втома, проблеми з травленням, гіпертонія та біль в суглобах також можуть свідчити про неправильне споживання води. Пити воду просто коли виникає спрага – неправильно. Це свідчить про зневоднення організму, а його не варто допускати. Щоб вирахувати потрібну кількість води на добу, треба помножити тридцять мілілітрів на кількість кілограмів ваги людини. Якщо людина активно займається спортом, а також у спеку, до цієї цифри варто додати ще пару склянок. Під час вживання кави або алкоголю організм втрачає велику кількість води, тому кожне горнятко чи бокал треба компенсувати стаканом води. Також науковці університету Вісконсін-Медісон зазначають, що варто звертати увагу на колір сечі. Якщо вона прозора, значить води випито достатньо. Якщо сеча темна, це свідчить про зневоднення. І обов'язково треба поповнити водний баланс.